В газеті написано знижка до п'ятдесяти відсотків на всі крісла. Знак оклику. Зараз будемо дивитись. Так, газетку поки сюди приберу. І по черзі буду вам показувати крісла. Оце крісло коштує сім тисяч. Мені здається, воно так і коштувало на минулому тижні. Ну, може, на нього вже тоді діяла акція. Так воно коштувало десять. Я нагадую, це крісло йде з оцією підставочкою для ног, що дуже зручно. Далі крісло коштує п'ять тисяч замість шість п'ятсот. Ось така в сірому кольорі. Ось тут підставка йде окремо, вона коштує, цей стільчик, стільчик коштує тисячу вісімсот п'ятдесят замість дві тисячі триста. Розмір цього стільчика, може комусь цікаво, тридцять дев'ять на п'ятдесят дев'ять і висота тридцять дев'ять сантиметрів. Далі крісло таке в темно-сірому кольорі. Це, до речі, вже йде в комплекті з цим стільчиком. І коштує воно вісім тисяч замість тринадцяти. Тут уже така, мені здається, більш суттєва знижка. сімдесят два на сто п'ятнадцять, тканина темно-сірий зі стільчиком для ніг. І дев'яносто дев'ять сантиметрів висоту. Це коштує п'ять п'ятсот в такому м'ятному кольорі. Крісло, воно так кат-, катається. Гойдалка, о, крісло гойдалка п'ять п'ятсот замість сім п'ятсот, сімдесят шість на вісімдесят дев'ять, дев'яносто два сантиметри в висоту. Далі вісім тисяч, ось таке в темному кольорі, сіро, якийсь такий трішки смарагдового є відливу в ньому. Крісло вісім тисяч замість десять тисяч, сімдесят на сто дев'ятнадцять, сто сім сантиметрів висоту, також воно йде зі стільчиком. Крісло ось таке, як зі штучної шкіри, коштує п'ять тисяч, коштувало шість, сімдесят на сто дев'ятнадцять, сто сім висоту, штучна шкіра, чорний зі стільчиком для ніг. Відійду, всі ці крісла вам так покажу по цій стороні. Далі тут дивимось. Ну, поки п'ятдесят саме відсотків я не знайшла. Але ось тут уже, дивіться, близько <laughs> десять тисяч оце крісло коштувало. А зараз воно коштує п'ять п'ятсот. Тут уже велика знижка. Так, це крісло вісімдесят чотири на сімдесят п'ять на сімдесят вісім, тканина сірий. Так, я хочу подивитися, так, ця подушечка так прибирається, вона йде на липучці, що зручно, не буде йорзати. Ось так, п'ять п'ятсот. О, оце крісло п'ятдесят відсотків знижка. А, це виставковий зразок. шість тисяч, не працює масаж. <laughs> Ясно, коштувало дванадцять, тому кому потрібно просто шкіряне крісло за шість тисяч, не працює масаж, а коштувало воно дванадцять, то можна виставковий зразок забрати.
Тут ще крісла, це вже акція на крісла, вони по дев'ять тисяч, замість, одне замість дванадцять тисяч, друге замість одинадцять тисяч. А, ось таке крісло, як виставковий зразок, в якому працює масаж, коштує зараз дев'ять тисяч по акції замість дванадцять тисяч. Воно розміром сімдесят п'ять на дев'яносто два і на сто шістдесят. Функція масажу, електрична вібрація. І просто крісло зі штучної шкіри. Так, слухайте, звісно, то вигодніше. Є також просто крісло зі штучної шкіри без масажа, воно так і зроблено. Так, оце дешевше, як крісло без масажа, чим таке ж в такому ж розмірі за дев'ять тисяч по акції, а там шість тисяч. Далі крісло. Тут одинадцять тисяч замість п'ятнадцять. До речі, дуже приємна ця тканина. Вона така, як шкіра, як замш. Так, електричний колір, сірий електричний, гарно звучить. сімдесят п'ять на вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят чотири висоту. Що тут функція нахилу? А в ньому функція нахилу. Ясно, цікаво. одинадцять тисяч замість п'ятнадцять. Оце також масажне крісло. сім п'ятсот. Ого, яка велика знижка. Ні, сімнадцять п'ятсот замість двадцять дві тисячі. Також функція масажу багатопозиційне. Ось навіть намальовано, що воно позицій багато в ньому. Воно в сірому кольорі йде, це крісло для масажу. двадцять дві тисячі коштувало, розмір сімдесят вісім на дев'яносто сім на сто шістдесят чотири. Я так розумію, що це таке ж крісло, але без масажу. От точно таке ж, як і там зі шкіряними. одинадцять тисяч, але воно без масажу. вісімнадцять тисяч коштувало, коштує одинадцять. Ну тут більш-менш така знижка велика. О, отут знижка, ну не п'ятдесят відсотків, ну близько. В молочному кольорі або колір масла навіть можна сказати. чотири тисячі замість сім п'ятсот. Гарненьке дуже крісло, йде на дерев'яних тендітних таких ніжках. Ну, виглядає дійсно гарно. чотири тисячі коштувало сім п'ятсот, розмір сімдесят два на вісімдесят, дев'яносто вісім сантиметрів висоту. О, таке зелене, трішки смужка на ньому, також чотири тисячі замість сім п'ятсот. Вони одинакового розміру, тільки різна тканина і різна фактура навіть тканини. Тут вельвет зелений, а там льняний дуб теді. Далі крісло п'ять тисяч, оце в смужку, таку в сіро-чорну. Ніжки в нього, до речі, товщі, ніж на тих двох, але розміри од-, однакові, п'ять тисяч замість вісім п'ятсот, вісімдесят на сімдесят два, дев'яносто вісім сантиметрів висоту. І знову крісло таке, як гойдалка. Так, мені писали, що воно як гойдалка, а так, так як коли його гойдаєш, не дуже й гойдається, трішки воно гойдається. дві сто п'ятдесят, супер ціна замість дві сімсот п'ятдесят, шістдесят сім на сімдесят вісім, дев'яносто два висоту, тканина, натура, Березова фанера. А, березова фанера. шість п'ятсот, ось таке з дерев'яними такими ручками, опорами. шість п'ятсот, а коштувало вісім п'ятсот. Крісло шістдесят сім на сімдесят, вісімдесят один висоту, тканина пісочний дуб. За дві тисячі можна купити крісло, яке коштувало, до речі, п'ять тисяч. Отут дійсно більше п'ятдесят відсотків знижка. Класна знижка крісло. шістдесят п'ять на сімдесят чотири, сімдесят чотири висоту, тканина біж дуб, дубовий. І ось такий виставковий зразок також можна купити за дві тисячі замість шість. А от тільки я не знаю, чомусь так прям сказати, що п'ятдесят відсотків я не побачила. А ну гляну, це крісло для офісу дві дев'ятсот п'ятдесят. То тут, да, отут знижка якби, ну, більш така суттєва. п'ять п'ятсот коштувало, а зараз дві дев'ятсот п'ятдесят. Тканина сірий, білий. Ось таке крісло, от на нього ціна гарна.
Якості тільки на Юск точка юа.
Показую, поки вони там балакають. Ну, ось тут знижка, да, є офісне крісло два дев'ятсот п'ятдесят. Ну, тут більше я на офісній не бачу знижку. Піду садові меблі гляну, які там знижки. На садові меблі дійсно знижки, і так суттєві більш-менш. Я покажу, ну, не всі, звичайно. Ось такий стілець садовий, коштував п'ять тисяч, коштує чотири тисячі. Оцей стілець коштує три тисячі замість чотири шістсот дев'яносто. Зверху отакий чорний, з, це як нитки в нього начебто, не потребує догляду, три сімсот п'ятдесят замість чотири шістсот дев'яносто дев'ять змінено. І ще ось такий три сімсот п'ятдесят, тільки з білим, той з чорним, замість чотири шістсот дев'яносто дев'ять. Внизу таке крісло, от, як плетене, п'ять тисяч, а коштувало сім п'ятсот, стілець садовий називається, п'ятдесят вісім на сімдесят один, вісімдесят сім в висоту. Тут такий з м'якенькою подушкою йде стілець. Отак він сплетений. Цікавий, до речі, три двісті п'ятдесят замість чотири сімсот. Ось отут знижка на цей стілець більш-менш така, я б сказала, висока. Навіть знижено ціну на лаву. Я просто так особо відійти не можу. Якось хочеться здалеку показати. Ось отака лава, велика, до речі, вона коштувала три сімсот, коштує дві двісті п'ятдесят в чорному кольорі. Розмір у неї сто двадцять на тридцять п'ять, висоту сорок три сантиметра. Так, сталь і ште дерево, щось таке. Чорний. Тут так штучне дерево, тут також штучне дерево і сталь чотири тисячі замість шість тисяч. Ось така лава. Вона така трішки зеленуватого кольору. Сталь, штучне дерево, сірий написано. сто двадцять п'ять на п'ятдесят вісім і на вісімдесят один. А тут такий прикольний, як два крісла зі столиком. Ну, такі садові меблі. п'ять тисяч замість вісім тисяч. Ну, також знижка Більш-менш суттєва, мені здається. І столики є такі дерев'яні по акції, там наверху стоять. Оцей кругленький столик коштує три тисячі замість п'яти і тисячу сто п'ятдесят замість тисячі сімсот столик, який збирається. Всі стільці отут також ідуть по акції. дві п'ятсот. От, ну я так покажу, що є акції. І перейду сюди. Тут, виходить, ось такі крісла прикольні, мені здається, зручні. Вони, ко-, таке крісло коштує тисячу п'ятсот, але тут завжди низька ціна. Лаунж, стілець це називається. Подушку треба купляти окремо. Також знижка на таке лаунж-крісло. Так, я так розумію, що воно йде з подушками. Так, все вірно. Ось тут подушки для сидіння дев'ять тисяч замість тринадцять тисяч. Так, лаунж-крісло. десять тисяч замість п'ятнадцять, лаунж-крісло ось такого формату. Столик, сто, лаунж-столик, все лаунж. дві тисячі сімсот замість, ні, тисяча шістсот п'ятдесят замість дві тисячі сімсот, ось такий лаунж-столик коштує. Так, далі, він такий, як металевий, що там написано? Сталь граніт, да, така, такий прям граніт. Так, а що це дві тисячі п'ятсот? Знижено ціну, до речі, на цей шезлонг. Прикольно. Сталь, текстиль чорний, дві тисячі п'ятсот шезлонг, да, а коштував чотири тисячі, дві тисячі п'ятсот коштує. Оце мені подобається шезлонг. На нього тільки, да, я так розумію, знижено ціну. Ось оце йде без, без знижки. Ні, цей п'ять п'ятсот також замість сім тисяч. І хочу ще цей глянути, скільки коштує. Ого, вісім тисяч замість дванадцяти тисяч. Так, з цієї сторони ще стільці покажу. Тут десять тисяч замість чотирнадцяти, ось таке крісло також з подушками. І чотири п'ятсот, ось крісло плетене таке. чотири п'ятсот замість шість п'ятсот, лаунж крісло називається. Сталь, петан, чорний з подушками, сімдесят п'ять на шістдесят вісім, сімдесят три висоту. Ой, ось це таке цікаве лаунж, стілець за сім тисяч замість дванадцяти тисяч. І навіть знижено ціну на оцю основу до з-, цього, до цього зонту, парасольки, основа дві п'ятсот. А, це просто завжди низька ціна. От ще таке крісло, воно йде без подушок, не потребує догляду. Як шкіра така штучна, натуральна, не потребує догляду. Ой, яке воно класне, воно навіть без подушок гарніше виглядає. чотири двісті п'ятдесят, алюміній петан замість шість тисяч. Алюміній петан, але ну, на вид як шкіра така Це подушки окремо. Ні, ні, дякую. Ось такі крісла-підвіска є у них в трьох кольорах, як я розумію, по малюночку. Тут в такому красивому натуральному кольорі. Коштувало воно аж дев'ятнадцять, а коштує десять тисяч, розміром дев'яносто шість на сто двадцять чотири і на сто дев'яносто два. Сталь, петан, натуральний і з подушками. До речі, йде, оце десять тисяч воно коштує разом з подушками. Така ціна. Ну, начебто і непогано, якщо все з подушками. Я так дивилась, які ціни в епіцентрі, то там якось, ну, дуже дорого. Ой, я зараз вам таку річ покажу класно. Так, це що у них називається? Столик, чи як правильно казати? Сталь, підставка, дві двісті п'ятдесят замість три, натуральна для рослин. Гарно як виглядає, я раніше її чомусь не бачила. Вони її, правда, рослинками так прикрили, як на дві полички. А виглядає дуже-дуже привабливо. Гарненька така. Крісло-гойдалку навіть можна купити за тисячу гривень, а коштувала вона дві. Отут дійсно п'ятдесят відсотків знижка. В діаметрі вона йде вісімдесят сантиметрів. Гойдалка, сталь, бавовна, поліестер, льняний. Кріплення показую вам, щоб було зрозуміло. Вважаю, що за тисячу гривень, ну, дійсно непогана така ціна. І тут воно все <laughs> в одному комплекті стоїть. Лава, гойдалка коштує вісім замість одинадцять. Ну тут уже не така знижка. А от гойдалку за тисячу гривень то можна і придбати, якщо є дома сад. Також акція на комплект меблів шість тисяч. Ні, це завжди низька ціна. Чотири оцих стільця і один стілець. Ой, до речі, два стільця, одна така лава, лава і один такий стілець, як дерево. шість тисяч. Це завжди низька ціна. До речі, дуже класний комплект. Є в чорному кольорі. Ось він. В чорному показую. Ну, без подушок, ну, дуже класно. За шість тисяч чотири, раз, два, да, чотири одиниці. Софа, два крісла, стіль, стіл, сталь, текстиль, штучне дерево. Є біжевий, є чорний. Дуже файна ціна, я вважаю. Я на цьому буду закінчувати. Трішки вам показала, які акції почалися. Ну, не прям, щоб супер, звісно. Ну, от, наприклад, бачите, як виставковий зразок, то завжди можна придбати, то дійсно п'ятдесят відсотків знижка. Он стілку, стілець коштував чотири з половиною, а коштує дві п'ятсот. Лаунж-стілець. Так, а що виставковий зразок? На нього знижка? Зараз ми подивимось. Класний якийсь стілець, такий високий. Ось, як він виглядає, складається. Лаунж-стілець. А тут нічого не написано про нього. Коштував чотири з половиною, дві п'ятсот коштує. На цьому я свій огляд акцій в Юскі. На садові меблі я вам показала, на крісла. Ну, що знайшла, те й показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.